Наприкінці минулого тижня народний депутат України, голова Житомирської обласної організації Опозиційного блоку Юрій Павленко з робочою поїздкою відвідав місто Коростень. У рамках поїздки політик провів зустріч з партійним активом міста Коростеня, Коростенського, Олевського та Лугинського районів.
От ще раз повторюсь, та стратегія, яка у нас називається «Повернення до влади», і я вам скажу, ну це невідворотньо.
Народний депутат відвідав Коростенський завод хімічного машинобудування, поспілкувався з його керівництвом та працівниками щодо проблем, які нині постали перед підприємством.
Наше завдання, яке ми бачимо, це сьогодні спільно з промисловцями сформувати чіткий план по виходу е, з кризи.
У своєму виступі на засіданні Ради директорів підприємства Коростеня Юрій Павленко окреслив основні ініціативи опозиційного блоку, направлені на відновлення економічного потенціалу країни та вирішення болючих соціальних проблем. Акцентувала увагу на них і заступник голови обласної ради, представник опозиційного блоку Наталія Рибак.
Проблем надзвичайно багато, але у нас іде час реформ і потрібно все переглядати. Інколи це не дуже, не дуже подобається і надзвичайно важко, але це потрібно робити.
Народний депутат поспілкувався з керівниками підприємств, представниками місцевих громад та жителями міста.
Ми зобов'язані стимулювати власне виробництво і споживчий попит. Людям необхідно повернути достойні заробітні плати. Негайно треба індексувати мінімальну пенсію, мінімальну заробітну плату і мінімальний прожитковий рівень.
У поїздці нардепа супроводжували керівник фракції опозиційного блоку у обласній раді Анатолій Мелашенко, депутати обласної ради Володимир Самчук та Володимир Нагорняк, заступник голови обласного партійного осередку, депутат Житомирської міської ради Наталія Леонченко, член політради Катерина Самчук, керівники місцевих партійних осередків, депутати місцевих рад.
Мы видим свою задачу в том, чтобы идти, значит, с проблемами, которые есть, решать эти проблемы, помогать людям. Это наша основная задача, потому что оппозиционный блок всегда был оппозицией к власти и всегда был на стороне простого человека.